Боже, таке довге відео, хотіла коротенько зняти. То укусила, а на тобі. Засовують кулак. Я тут тебе придержу на всякий, бо я ж не бачу, де ти. Я можу їй залізти в зуби, в рот. Казали, не підходь до кобили в білому халаті. Підсумкуємо, підсумуємо. Молодець. Молодець. Поруч. Стій. Молодець. Стій. Молодець. Стій. Було таке недавно питання з приводу ем, собака півтора року, рік жила у притулку, півроку вона вже, останні півроку вона вже живе в сім'ї. І спочатку собака була зовсім дика, вже трошки легша обстановка, але до сих пір іще зберіглася агресія на власників, на його господарів. Тобто, якщо щось не по його, він починає кусатися. Ну, по-перше, дорогі друзі, якщо вас грозиться, вкусила вже собака, задайте питання собі, що ви їй таке зробили, як ви її спровокували, що вона вас вкусила. Можливо, вона вас вкусила і заслужено. Тобто ви зробили боляче, або, можливо, ви несвідомо зробили щось таке, що раніше з нею траплялося, о, дощик починається, що раніше з нею траплялося і з чим в мене, в неї зв'язаний дуже великий страх або агресія, наприклад. В мене був такий випадок, коли ще під час моєї невеличкої ветлікарської практики мені казали, не підходь до кобили в білому халаті, тому що вона на біле неадекватно реагує. Тобто без біл, не в білому підходиш, все нормально. В білому халаті підходиш, вона тебе зжере. Так само і з собакою. З цим розібралися. Далі, все ж таки, якщо собака від початку була ваша, то укуси вас, вона кусає вас, це треба одразу присікати. Чому? Тому що якщо ви один раз це пропустите і не накажете за це, то це може повторитися. Ми цього не хочемо. Ну, по-перше, за умови, що ви адекватний господар і що ви не робите не на вашу думку <laughs> нічого такого кримінального, а взагалі на думку собаки, на думку якби біології, рефлексів, та, психології собачої. Ви все робите правильно, але собака вас вирішила укусити, балуючись, чи ну, такий в неї характер, чи зі зла, це треба одразу посікати. Яким чином? Часто бачу в мережі, на, навіть на цивільних собаках, електронашийники. Зараз мене закидують тапками ПП-кінологи і скажуть, що там варварство, електронашийник. Окей, хорошо, ПП-кінологи. Як ми вчимо собаку команді фу? Це якусь маленьку собачку декоративну ви можете там учити, ну, якомусь непонятному методу. Я вчу собаку команді фу, команді фу через дискомфорт і через біль.
Тобто собака спочатку отримує попередження, це команда «фу», або там не можна, що ви її використовуєте, а потім вона отримує ривок повідком. Або це удавка, або це простий, або це простий е, тоненький повідочок. Я тут тебе придержу на всякий, бо я ж не бачу, де ти. Або це строгий нашийник. Якщо вас вкусила собака, і е, вам треба її за це наказати, але у вас немає методу впливу на неї ніякого, це все до лампочки, ти мені кури, мотрі яйця. Якщо на ній є електронашийник і у вас є пульт, тоді ви зможете її наказати вчасно. Тобто вона вас або грозилась вкусити, або вкусила, і ви її наказуєте, звісно, з попередженням, не без попередження, не з бухти-барахти так, шандарах током і все. Фу, іде. Або якщо на ній повідок. Гуляй. Молодець, гуляй. Тобто, поки ви вчите собаку, вона у вас постійно має бути на контролі, глянь. Або це електронашийник, віброошийник, що хочете, або це строгий нашийник. Ну, удавка, повідок, коротше. Щось, щось, через що ви можете на собаку вплинути. Розумієте? Тим більше, якщо вас кусає не якась маленька собачка, хоча коли маленька собачка кусається, все одно неприємно. А коли вас кусає здорова собака, то це вже може бути дуже неприємно. І ще є таке поняття у собаки, як недовіра до вас. Банально, але так. То цю, цю я собаку е, глажу, з нею все нормально, я можу її погладити тут, я можу її... Іди сюди, я тебе погладжу. Іди до мене, ти не знаєш, кажи, що це значить, іди до мене. До мене. Молодець. Іди до, до мене не знаю, а до мене знає, молодець. Ось цю собаку я можу погладити. Зуби. Я можу їй залізти в зуби, в рот. Молодець, зуби. Я можу їй залізти в вухо, я вам скажу, що їй навіть приємно. Я можу її потрогати, потрогати живіт, циці, можу потрогати жопку, хвостик. Все можу потрогати. Гуляй. Чому? Тому що вона моїм рукам довіряє. Чому вона довіряє моїм рукам? Тому що я не роблю з нею якихось е, маніпуляцій, типу е, в, в грі засовую їй кулак в рот, або там тягну її за щось, або там, ось, бачите, я тільки трошки, ось, бачите, тільки трошки потягнула, вона, вона це, їй це не сподобалося, все, вона починає кусь-куськатися, кусь-куськать починає. Е, з нею так хазяїва іноді гуляють, того в неї є таке розуміння, що ці ігри це не є добре. Вибач, вибач, моя хороша дівчинка. Голос!
Боїться на мене гавкать повноцінно. Гуляй. Якщо вона вашим рукам все ж таки не довіряє, тобто ви її там колись, е, отако, знаєте, ще беруть за морду, отак тріпають, щоб собака була зла, е, засовують кулак в рот, щоб вона теж була зла, не знаю, на що це роблять, там беруть за шкуру, отак, так. Ну, коротше, будь-які маніпуляції, які собаки будуть неприємні вашими руками, е, вона їм буде не довіряти. Вона, ви її просто захочете погладити, просто підійти, а вона буде думати, боже, що зараз зі мною буде? Я не знаю. Ну, отак. Пішла десь. Є ще таке поняття у собаки, як недоторканості. От начебто собака у людей і є. Де ти там? Де? Начебто собака у людей і є, але... Молодець, де? Е... Сидіти. Молодець. Але, ну, не трогають вони, не гладять. Гуляй, не доласкали вони її. Е, ну, так от. Тобто собака не, не привчена до тактильних відчуттів по відношенню людини до неї. І вона е, буде захищатися від цього, тому що вона не розуміє, що ще з нею буде знов-таки. Тому я в своїй дресировці, коли я глажу, е, коли я треную собак, я їх одночасно зі словом молодець і з кормом, я їх глажу, щоб у них мої е, торкання, <laughs> щоб у них мої руки асоціювалися з хорошим. Я їх не наказую, не шльопаю, не б'ю, в рот кулак не засовую, а я їх глажу. Розумієте? Підсумок. Якщо собака вас кусає, цього допускати не можна, це треба однозначно виправляти. Але якщо у вас немає контролю собаки в даний момент, коли от ви з нею гуляєте, це без проблем. Розумієте, так? Якщо ви не можете повпливати на собаку фізично, не ударити її в відповідь, а по-другому вплинути, щоб вона не бачила прямої, прямого наслідку свого укуса від вас. Тобто укусила, а на тобі. Це ви цим краще не зробите. Ви або залякаєте собаку, або вона на вас ще більше обізлиться. Якщо немає методу впливу на собаку, ми на собаку не вплинемо. Тобто собака має бути завжди підконтрольна. Навіть вдома, якщо протягом вашого навчання, навіть в квартирі вона має бути підконтрольна. Пішла. Викликайте у собаки позитивну асоціацію з вашими руками. Тобто, що ваші руки несуть їй ласку, добро, їжу в тому числі. Будьте уважні з іграми, не пере-, не перестарайтеся, бо у собаки буде недовіра до ваших ігор. Ну, все, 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 тут дощ починається.